На Курському напрямку тривають запеклі бої. Російські війська активізувалися і, попри складну ситуацію, у генштабі ЗСУ запевняють, там ситуація під контролем. Ворожі сили виснажуються. Їхні диверсійно-штурмові групи зазнають значних втрат. Днями в районі Суджі противник намагався закріпитися, використовуючи газопровід для просування, але зазнав великих втрат. Також в Генштабі спростували інформацію про масований прорив росіян через кордон на Сумщині. Противник діє невеликими групами, але українські військові. Стримують усі атаки зараз на прямому зв'язку. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ збройних сил України. Пане Іване, я хочу вас таки запитати про цей прохід трубами ГТС. Наші дають відсіч, але і північно-корейські військові, я так розумію, вони не закінчуються і вони будуть намагатися і ці шляхи ще використовувати так. Нам з того, що газопровіду суджі вони намагалися використати, повторивши аудіївський спосіб проникнення в наші теле, але тут вдало спрацювала на початковому етапі. Наша розвідка тут е, було дуже помилок, насправді багато російського керівництва від самого початку, з моменту. Початку цієї операції, коли не були продумані маршрути, в них коли багато їхніх військових задихнулися через те, що не було вентилювання цих труб, другий момент, вони цю операцію проводили довго в часі. Декілька днів і російські солдати знаходилися в цих трубах у закритому просторі, плюс в складних умовах. І коли вони починали вже виходити на поверхню, скажімо так, були достатньо виснаженими, оскільки декілька днів знаходилися в цих трубах за рахунок абсолютно там своїх запасів продуктів харчування. Ну і розуміємо, що в дуже складних умовах, коли людина не відпочиває. Вона стає поганим бійцем. тому коли вони про вже намагалися покинути труп і розгорнутися ще й в бойові порядки. Крім цього, їх уже там чекали. ну, звичайно, що втрати вони понесли достатньо і достатньо серйозні. Ну тут дійсно до честі наших військових до, до честі військової розвідки, і бо вони точно її знали власне. Що така операція планується, і те, що навіть на певні маршрути виходу, бо ми розуміємо, що труба, яка там на протязі 15 кілометрів, де вони просувалися, вони могли вийти будь-де, але їх чекали в конкретному місці виходу тобто, це дуже серйозна пророблена робота, ще й на території противника. Ну, тут ми можемо тільки дійсно аплодувати, стоячи нашим військовим. Я вже не кажу про моральну втрату, яку поніс противник. Ми знаємо, який е, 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 хай і шум піднявся в їхніх е, пабліках, зокрема воєнкоровських їхніх. Що хто придумав таку операцію? Чому вона була неорганізована, Що величезні втрати, і це звичайно. Це звичайно що серйозно вплине на, я впевнений, і на підготовку наступних операцій противника. Вони, якщо буде з'являтися така ситуація, вони швидше всього будуть її відкидати як варіант, тому що навіть оцю операцію, яку вони проводили в суджі, вони все таки. Не не сподівалися, що в таких втратах на території Росії будуть понесені, але для нас теж варто робити висновки в цьому плані, що противник буде намагатися далі використовувати якісь шляхи, скажімо так, нестандартні способи. Проникнути в наш тил, і противник буде на ми бачимо, зовсім не намагається економити чи берегти своїх солдатів, кидаючи їх на завідомо майже провальні операції з самого початку. А те, що вони вже стають провальними, ну це вже стає зрозуміло. З іншої сторони, з іншої сторони, ми бачимо, що була підготовлена певна інформаційна заготовка противника в розрахунку на те, що війська їхні вдало проведуть цю операцію, і ми бачили наскільки інформаційно вони намагалися прикути увагу світового суспільства українців по флангах власне знаходження наших військ на Курщині. Як в інфопросторі нам намагалися нав'язати, що Курська операція вже провалена, і противник хоче тільки наступати по фланах, відрізати нашу логістику, перекрити логістику. А тим часом вони готовили бойову військову операцію. І для це теж для себе треба зробити, як і нам висновки, так і українському суспільству. що... Противник все таки вміє робити відволікаючі маневри, зокрема в інфопросторі, не тільки на полі бою, і як він може намагатися локальну операцію потенційному майбутньому перетворити на якусь ну, такому враження, може створюватися що, це мінімум, оперативна оперативний наступ, але все одно це позитивно стоїть того плану, що ми зуміли. І, і скажімо, витримати інформаційний удар? Ну і вже припинити противника його його операцію в нашому тилу. Звичайно, що на Курщині ви правильно підмітили росіяни скільки могли накопичили свої військові сили. Там їх о, це десь місяць тому. Ми знали не менше 60 тисяч плюс 10 тисяч північнокорейців. Так ми знаємо, що нове поповнення з північно-корейців, яке прийшло, це вже не тільки скажімо так, піхотинці чи спецпідрозділи їхні, але це вже і е, механізовані підрозділи. Це і інженери, і сапери, тобто, а перед цим ще раніше до їхньої ротації заїхали північно-корейські коксани артилер... артилерія. Тобто, ми можемо говорити, що зараз північно-корейські війська все таки з часом звірніше, навіть не з часом, вже а є за родами і видами військ. І, і от звичайно, цікаво тут, що, пане Іване, питання так, в тому. Влядає, що... Питання в тому, чи ризикне Кімчинин пустити своїх військових військових з північної Кореї на територію за межами Російської Федерації, тобто на територію України, тому що вочевидь, його розуміння він ще не перетнув цю міжнародну червону лінію. Хоча вже всі визнали, що Північна Корея є безпосереднім учасником цієї війни з боку Російської Федерації. Я тут наостанок хотів з вами поговорити про проєкт лінія дронів. Який був ініційований президентом, і він має кардинально змінити стандарти війни. На фронті планують утворити таку певну зону, цілком контрольовану безпілотниками, щоб миша не проскочила. Про це говорив речник міністерства оборони Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону Єдині новини на телеканалі Ми, Україна. Зараз в даний момент триває додатковий набір у підрозділи, які успішно використовують БПЛА для розвідки, знищення ворога. Це, зокрема, бригада птахи Мадяра, Полки Ахілеска, 2 Фенікс. Рарог, підрозділи будуть збільшені. Новобранці пройдуть навчання найближчим часом. Це те, що відомо, і тут питання. І тут, пане Іване, питання вам безпосередньо про лінію дронів, тобто передбачається створення спеціалізованих частин, які отримують сучасне оснащення, необхідні ресурси, фахівців. З чого цей ресурс можна знаходити тільки безпосередньо в українському суспільстві? Зрозуміло, що це поміняє розвиток безпосередньо безпілотних систем. Зараз, за різними підрахунками, різні частини говорять інколи, що 80% в нашому підрозділі, в нашій бригаді воюють дрони. Коли навіть не вистачає мін, от тут ситуація: ресурси, звідки їх будемо брати? Отже. До коли створюють окремий рід війська, в нас зараз роботизованих систем безпілотних роботизованих систем, це у нас по суті окремий рід військ. Під окремий рід військ закладаються бюджети і формується їхня логістика. Ми всі звикли, що дрони, які літають на полі бою, може декого створюватися враження, що це такі собі автономні механізовані організми, які там самі літають, самі атакують, самі себе ремонтують, самі собою управляють, самі шукають цілі і так далі. Нічого подібного, це все по суті. Попередній величезний процес підготовки роботи від е, тих, хто складає ці дрони, до тих, хто їх вже застосовує на полі бою. Але паралельно тут, і якщо ми говоримо про операторів, блонів, маємо розуміти, що є додатково велика кількість сил і засобів, які підсилюють роботу дронів. Це радіоелектронна розвідка, це радіоелектронна робота, це е, е, реби, які протидіють. Е, Противнику його безпілотним системам для того, щоб зберегти особовий склад тих самих операторів. Взагалі, якщо ми говоримо звідки ресурс внутрішній, і для чого дійсно нам важливо розвивати цю, цей напрямок, перш за все при нестачі людей порівняно у нас набагато менше людей, ніж у противника. То дійсно це можна компенсовувати прикриттям чи контролем за лінією фронту, зокрема за передовими позиціями, власне, безпосередньо дронами. Це дійсно досить достатньо серйозна така потенційна. я не скажу заміна, бо все одно війська потрібні по лінії фронту, але достатньо серйозна підтримка наших військових на полі. Бою безпосередньо, власне, в межах особливо в критичних, наприклад, напрямках. Ну окрім цього, ми розуміємо, що окрім безпілотників, насправді ще є іноземні дронові системи, є і морські керов безпілотні керовані апарати, брандери. Тобто це величезний комплекс. Ну і не таємниця, що українське суспільство власним інтелектом стоїть в рази вище або в середньому аніж. Російське, тобто, в нас достатньо внутрішнього потенціалу. У нас достатньо велика кількість навчальних закладів, які готують інженерів програмістів. Які готують фахівців власне технічної, чи, скажімо так, природничих наук, які найбільше затребують, дякуємо пане Іване. Тобто, ви говорите про те, що а... у нас є все, щоб масштабувати власне задача президента, така і поставлена. Наефективніші безпілотні системи, що ми б не створили українського війська. Так Іван Тимочко, голова ради резервістів сувопунних військ збройних сил України, обговорювали зокрема лінію дронів, а, яка допоможе сформувати кілозон глибиною 10-15 кілометрів. Де ворог не зможе рухатися без втрат.